Орбіта та обертання Меркурія створюють дивовижне явище. На цьому таймлапсі показано, як Меркурій обертається навколо Сонця. Але придивіться уважно, і ви помітите, що час від часу це обертання ніби зупиняється, а потім знову продовжується. З точки зору спостерігача з поверхні це виглядає ось так. Що ж тут відбувається? Річ у тім, що проміжок між двома сходами Сонця на Меркурії, або так званий сонячний день, триває довше, ніж рік на Меркурії. Насправді на один сонячний день припадає два роки на Меркурії. Простими словами, Меркурій обертається надзвичайно повільно. Крім того, орбіта Меркурія є доволі еліптичною, і він рухається швидше в цій точці орбіти, ніж у цій. У найшвидшій точці кутова швидкість орбітального руху Меркурія настільки збільшується, що фактично перевищує його швидкість обертання. Це змушує Сонце здаватися таким, що на мить зупиняється або навіть трохи рухається назад у небі, перш ніж знову продовжити свій звичний рух.